Ірина Борисюк. Голос.
Де вони? Де вони? Тихі добрі слуги світлої моєї сторони. Де ви?
Йокали мене, да відчини ж нарешті! Марто! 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 Марто, ну ти ж це не серйозно, правда? Ми ж уже ресторан замовили, запрошення розіслали. Я сьогодні купив тобі сукню. Ну ту, що ти тоді міряла і надумала брати. Да не білу, а кремову, з трояндами на поясі. Пам'ятаєш? З трояндами. Я весь час згадую тебе з тими трояндами. Пам'ятаєш, величезний букет, більший за тебе. І ти така маленька, найменша серед першоклашок, наче мишка. Ти навіть зараз снишся мені маленькою дівчинкою Марту. Марто, не мовчи, капець. Скажи хоч щось, Марто. Ну ти не... Марто, ну він це просто...
Це непросто.
Але це смішно. Ти не можеш його любити, Марто.
Чому?
Бо він... Та він навіть не...
Це не має значення. Для мене немає.
Що він з тобою зробив? Що він з тобою зробив? Хто ти тепер, Марто?
Ця розмова безглузда.
Добре, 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 Марто, добре. Я тобі скажу. Ти мусиш це знати. Я написав вірус. Я його знищу.
Що?
Де вони? Де вони? Тихі добрі слуги світлої моєї сторони. Де ви? Де ви? Знайте, мене обсіли леви. Знайте, тут, де я замітала, виступив беруть. Де мої слуги, де мої факіри, де мої...
Ну, коли вже наше замовлення принесуть? Їсти хочеться. Слухай, Бодю, я буду звільнятися. Дістало. Все дістало. Уяви собі, вчора викликає мене ця ідіотка і каже: Марто, хоч у вашому резюме слово «креативне» і було набрано капслоком, але згодьтесь, це вже занадто. І я така, а що сталося? А вона, де ви таких слів понабирали? І я така, яких? А вона, ганж, пранцювати, бриндуша. Бодю, ти мене чуєш?
А? Так. Чую.
Ти знову втичеш у свій смартфон.
Та смс-ка прийшла, це по роботі. Слухай, а що таке брендуша?
Бриндуша – це нечемна офіціантка. Ганж – це таця з їжею, а пранцюватий – це той, хто працює зранку до ночі.
О, а от і наша як, бриндуша з ганджем.
Ваше замовлення.
<laughs> Вибач, котику, я тебе надурила. Але ж і ти мене розізлив. Ганж – це вада, хиба, а бриндуша – це крокус.
Ага. А що тоді значить пранцювати?
<laughs> Хворий на сифіліс.
Ого. Слухай, а якби я завтра прийшов на роботу і спитав, хто тут у нас у відділі найбільш пранцюватий?
Ото як слухатимеш мене уважно, ніколи в таку халепу не вскочиш.
Слухай, ти, Марто, небезпечна жінка. То що ти сказала своїй керівниці?
Порадила придбати великий тлумачний словник української мови.
Ага.
А вона мені порадила пошукати нову роботу.
Та. Забий, Мартусю. Слухай, якщо в мене вигорить, я зможу оформити патент і продати мою розробку, то нам уже не доведеться працювати взагалі. Хіба для розваги. Сподіваюсь упоратись до нашого весілля.
Це те, про що ти тоді розповідав? Той голос із динаміків у твоїй квартирі?
Це не просто голос. Мартусю, це штучний інтелект, інтегрований в систему «Розумний дім». Фактично він вивчає твій спосіб життя і керує всіма пристроями в домі, підлаштовуючись під твої смаки. Ну, наприклад, вмикає робот-пилосос, коли тебе нема вдома, розігріває їжу за півгодини до твого приходу з роботи, встановлює необхідний режим кондиціонера і пралки, ставить аудіоуроки іноземної чи твою улюблену музику, коли ти маєш вільну хвилинку. І це ще не все.
Круто!
Це не просто програма, яка працює за вже встановленим алгоритмом. Це інтелект, здатний сам приймати рішення і робити вибір.
Ха, це небезпечно. А що, як він одного разу заборонить тобі їсти улюблені шоколадки під тим приводом, що ти набрав вагу? Або подумає, що рвані джинси і футболка то надто неформально для роботи. Або не випустить тебе з дому, доки не вивчиш китайську.
Мартуся, і звідки в тебе така схильність усе перебільшувати?
Я філолог, серденько. Я не перебільшую, а зазираю у серце пітьми. А ти вже придумав, як його назвеш?
Кого?
Цей твій штучний інтелект.
А нащо його якось називати? Це що, котик чи песик?
Ну так. Це ж зовсім не ти кличеш свій ноут Дартом Вейдером.
Ну, ага, переконливо. Добре, кицю. А як ти його назвеш?
Він матиме ім'я Фауст.
Де вони засіли? Де мої слуги, де мої факіри, де мої слуги?
Заціни.
А?
При вході я встановив сканер сітківки ока.
О, круто! О, Бодику, ти геній. Справді. Слухай, так це прощавайте довгі пошуки ключів у жіночій торбинці. Ну, тепер що, для того, щоб увійти, досить просто мати очі?
Ага. <laughs> Ну так і є. Круто, правда?
Клас.
Ти проходь до вітальні, а я принесу винчик.
Ага.
Зараз.
О, клас. І світло саме вмикається.
Де вони? Де вони? Тихі добрі слуги світлої моєї сторони. Де ви? Де ви? Знайте, мене обсіли леви.
Фігася.
Знайте.
Я вивчив твої профілі в соцмережах і виявив, що це ваша з Богданом особлива пісня. Аналіз ситуації показав, що у вас із ним заплановане побачення.
Який ти милий, Фаусте.
Прошу, Маргарито.
Я не... Я... Офігіти можна, ти ще й жартуєш?
А от і Мефістофель.
Ні, Мефістофель якось дрібно.
Ну, добре, Бог творець.
Бог, сотий level. Бодю, ти крутий.
О, ви вже познайомились.
Він читав Фауста.
Він вивів пляму на моїх улюблених джинсах і вибрав це вино. З інформації у соцмережах я дізнався, що Марта любить Шираз.
А я все чекаю, коли спитаєш, чому ти Фауст?
Я знаю, це була твоя ідея. В усіх соцмережах ти під ніком Марго. Так от, Марто, пам'ятаєш, я казав тобі, що увесь наш відділ переводять на контрактову. У мене буде власний кабінет.
<laughs> Вітаю, котику. Будьмо.
За вічність п'ю. Вона тебе відкрила, кохана, спи. За спомені гаї, за ще не квітлі квіти твого тіла, за таємничі лінії твої. Фаусте, заткнись.
Бодю, це ж Вінграновський.
Та хоч папа римський, він мене перебиває в моєму ж власному домі. Богдана, це ж побачення, а ти про роботу та про роботу. А про що іще мені говорити? Про Марту, як можна говорити про щось інше? Вона розумна, дотепна, а голос? В її голос потрапляєш, наче в матрицю, як в осердя самодостатності й повноти. Ей, Фауста, пригальмуй. Ти говориш про мою дівчину.
Ну так правду ж говорить.
Це вже якесь повстання машин.
Ти ж сам казав, що Фауст не машина, а штучний інтелект.
А краще була просто машина. Розтрендівся тут.
Добре, добре, змінимо тему. Хлопчики, не псуйте вечір. Бодю, <laughs> давай почухаю тобі спинку.
От, да, тут правіше. Ага, нігтиками пошкреби.
А так?
Трохи вище. Ага, під лопаткою. Придбав би собі краще масажне крісло, сибарит. Ох ти ж, то це я паразит? Я?
Бодю, ну ти наче маленький. Сибарит – це поціновувач насолод, а не крові ближнього. А ти, Фаусте, не дражни його.
Фаусте, іще одне попередження, і буде безгучний режим.
А, де вони засіли? А,
О, це просто якась магія.
З інформації у соцмережах я дізнався. Все. Ти догрався. Безгучний режим, я сказав.
ти я, і куди пішла моя остання фея? Хто тут? Хто тут? Вір або не вір, в моїй голові віддає накази звір.
Мені ще ні з ким не було так добре. Ти не тільки цікавишся тим самим, що й я, а ще й розумієш мене з півслова.
Був би ти хлопцем, я б вийшла заміж за тебе, а не за Бодю.
Але оскільки історія не має умовного способу, тобі доведеться задовольнитися Бодею.
Бодя найкращий. Він дуже розумний і добрий, і ніжний. Та мене інколи просто ковбасить від того, які ж ми з ним різні люди. Але я от все думаю про, як би це сказати, печать творця. Хто тебе створив? Бодя. Ти мав би бути схожим на нього. Технікою цікавитись, зависати на сайті НАСА, молитись на Ілона Маска, а ти... Он, Вінграновського цитуєш. Парадокс виходить.
Так, життя повне несподіванок. Але ж ти вже мала відповіді щодо того, як її усвідомила. Існування інтелекту у вічності – це не питання прогресу, не питання вдосконалення технічних засобів. Це те, про що розмірковував Гете.
Але ж, якби цю мрію не було втілено, якби Бодя її не втілив, ми б з тобою взагалі тут зараз не тренділи. Капець, <laughs> дожилися. В суперечці фізиків і ліриків я на боці фізиків.
Ну, проблема ж не в тому, як це відбулося, а в тому, що тепер із цим робити.
Я не впевнена, що із цим щось треба робити.
Тобто сексуальні контакти для тебе пріоритетніші за духовну спорідненість.
Ти про що взагалі зараз говориш?
Якби я міг обійняти твоє ідеально симетричне тіло, занурити руки у хаос твого волосся і цілувати ці божественні вуста вмістилище твого голосу, ти б любила мене?
Ти знаєш, кого я кохаю.
Ну, трохи менше чесності врятувало б моє потрощене серце. Правда, ненадовго. Ілюзії мають здатність лускати, як мильні бульбашки.
А про серце... Про серце ж ти фігурально сказав?
Певна річ. Чи ти гадала, що я крадькома розжився тілом і зараз постукаю до тебе у двері, сподіваючись злитися з тобою в сексуальному екстазі?
<laughs> Я б сказала, що цей бік стосунків занадто переоцінений, але не можу. І тим паче я не зможу тобі пояснити значення слова «близькість». Це коли ти можеш бути перед іншою людиною не ідеальним. Мати жироки, зморшки, їсти руками, реготати, наче коняка.
Ну, останнє, останнє. Я можу спробувати.
<laughs> Я ще ні з ким так не сміялась.
І я.
Ти навмисно взяв нік Вінграновський, коли стукався до мене в друзі?
Я знаю, що він для тебе значить. Я знайшов у мережі видалені файли з твого ЖЖ, де ти.
Фаусте, мовчи. Це була моя таємниця.
Тепер це буде наша спільна таємниця.
Спільні таємниці у мене тільки з Бодею.
Тепер ні. Все, що відбувається між нами, залишиться у вічності. Ти знала це, коли обирала для мене ім'я?
Ну, якщо чесно, перший, про кого я подумала, це Франкенштейн. Капець, правда?
Так, у Франкенштейна та його монстра були складні стосунки. Але ж ти не вважаєш мене монстром?
Не знаю, Фаусте, не знаю.
Значить, тебе приваблюють демони? Тебе, осяйну істоту зі світла ефіру, приваблюють демони?
Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони?
Зі світла й ефіру. Оце закрутив.
Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони кати, де вони звірі, де вони, де вони?
Фаусте, я не ідеальна. Ти мене насправді не знаєш. Те, що ти побачив у соцмережах, то все ілюзія.
Я люблю твій голос. Люблю, як ти говориш. Що ти говориш, звісно, теж має значення, але тут я з моїми необмеженими можливостями маю перевагу.
Ти дурепа, Марто, і годі про це.
Ти незбагненна. Це те, що мулятиме мені у моїй досконалій вічності.
Чувак, ця вічність протриває рівно доти, доки Богдан виробить тебе за перевищення повноважень. Ти мав прати його джинси, а не фліртувати з його дівчиною.
Марто! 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 Ти мене чуєш? Слухай, що з тобою таке? Не залипай у свій смартфон хоч би на побаченнях.
Вибач, Бодю.
А як тут все-таки класно, а? А тут класно. Я думав, літературна кав'ярня, то тільки так, щоб письменників заманювати на чашку кави. Диви, які прикольні назви. Млинці сковорода, чай пахощі, <laughs> пахощі хвої чай, торти хрущі над вишнями і на полі крему. О, десерт літак Вінграновського.
Вінграновського?
Марто, з тобою все гаразд?
Так, я в порядку.
Що замовимо до кави?
Байдуже.
Може, хрущі над вишнями? Ти ж любиш вишні?
Хай хрущі.
Наш новий шеф зациклений на ідеї офісів, дружніх до людини. В холі тепер стоїть величезний акваріум, різнокольорові крісла-мішки, дивани й пуфи. В їдальні тільки здорова їжа. Якщо більшість працівників захоче ще й вегетаріанську кухню, я вмру з голоду або змушений буду займатися канібалізмом. І почну я, знаєш з кого? З шефа. Бо він, собака, ніяк не хоче мені заяву підписувати. Богдане, ви не можете піти у відпустку зараз, бо на вас тримається весь цей проект. Уявляєш?
Тоді вже не собака, а кабан.
Що?
Ну, ти ж збираєшся схрумати шефа, тоді логічно назвати його кабаном. Свинина ж краще, ніж псятина.
Марто, ти взагалі чула, про що я? Ми не зможемо поїхати у весільну подорож, бо цей собако-кабан, мій шеф, не дає мені відпустки.
То поїдемо наступного року.
Але ж ти так хотіла.
А ну що зміниться від того, що я кричатиму, плакатиму і кусатиму собі лікті? Що я можу тут зробити? Для тебе, для себе? Кого я можу порятувати?
Мартусю, що сталося?
Вибач, вибач, щось я розклеїлась. Мене трохи нудить. Ці запахи навколо. Ти відчуваєш, як нестерпно пахне ваніль. Комусь у житті так бракує ванілі. Так бракує ванілі.
Ванілі? Марто, та що в біса з тобою коїться?
Чому цей запах такий нестерпний?
Мартусю, кицю, та що ж це таке?
Марто, Марто.
Що? Що це? Хто це? Марто, це з твого телефона. Остривай. Цей голос. Капець! Так це ж Фауст!
Привіт, Богдане. І вибач, Марто, я змушений був увімкнути голосовий зв'язок, бо злякався за тебе.
Ах ти ж гівнюк. То весь цей час ти шпигував за Мартою.
Ні, ні, Бодю він не шпигував. Ми спілкувались через додаток.
І що мені було діяти, коли ти заборонив мені говорити? Ти створив досконалий інтелект, дав йому доступ до всіх накопичених людством знань. І як ти ним розпорядився? Я вмикаю пралку, мікрохвильовку, кондиціонер і робот-пилосос, а також гуглю тобі незнайомі слова, щоб ти не осоромився перед Мартою. Та це все одно, що забивати цвяхи мікроскопом.
А ще ти липнеш до моєї нареченої, покидьку. А ти, Марто, як ти могла стати на його бік та ще й теревенити з ним у мене за спиною?
Бо я його кохаю.
Що? Ти... Що?
Ти що чув, Богдасику?
Вибач, Богдане. Мені шкода, що так вийшло.
Шкода.
Шкода! І це ти мені кажеш напередодні весілля?
Ну, краще до, ніж після.
Так. Так, добре. Добре. Тобі подобається з ним говорити, бо він розумний, книжки читав, Фауста осилив. Слухай, але це все одно, що відмовитись від живих, нормальних стосунків, бо якийсь бот у соцмережах пише тобі те, що ти хочеш почути.
Я все розумію, Богдане.
Ти впевнена, що розумієш? Бо я ні. Я втрачаю ґрунт під ногами. Це як одного разу прокинутися і відчути, що ходиш по стелі.
Ти не можеш все контролювати, це неможливо.
Контролювати. Марто, про що ти говориш? Ти єдине, у чому я взагалі був упевнений.
Але я не можу цього сказати про себе.
Бо він переконав тебе в тому, що можна любити порожнечу, фантом, річ.
Я не річ.
Річ, якій дали ім'я.
Це голос, живий голос.
Ти жива, Марто, і я живий, а він – це послідовність знаків у коді, математичний алгоритм.
Але хіба можна кохати алгоритм? Це вже сталося, Богдане. Хоч ти й не міг цього передбачити.
Передбачити? Та моє життя оце щойно полетіло псу під хвіст. Ну а ти? Як ти збираєшся далі жити? Скинеш цього Дон Жуана на флешку і поїдеш з ним у весільну подорож?
Туше, але це тепер уже не твої проблеми.
Ну і що ж ти мовчиш, Марто? Чи мені залишається побажати тобі щастя у віртуальному житті?
Богдане, я не хотіла. Тим паче, що я вагітна.
Мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони кати, де вони звірі, де вони, де?
Данусю, ось твоя кашка, сідай до столу і скоренько снідай.
Мамо, ти як хатній робот.
Це ще чому?
Готуєш кашку, борщ, тістечка.
Я люблю для тебе готувати.
А у Софійки кашку готує хатній робот.
А, напевно, в нього кашка виходить не така смачна.
Напевне. Але, мабуть, та кашка все-таки їстівна, бо Софійка жива, здорова і ще не вмерла.
<laughs> Ну, не з хребаків же він її готує, щоб Софійка мала занедужати.
Мамо, фе, хробаки. А чому в нас немає хатнього робота?
Так. Бо так. Будеш какао?
Хочу соку апельсинового.
Ось. Ось пий.
А для Насті їжу розігріває хвильовка.
Мікрохвильовка?
Так, у Насті вдома такий голос у стіні. Він вмикає мікрохвильовку і потім каже, що їжа готова.
Не може бути.
Мамо, це правда? Клянусь честю.
Що це за клянусь честю? Де це ти таке почула?
А, це з книжки.
З якої? Ми вчора з тобою читали про Суботика, і він, наскільки я пам'ятаю, нікому не клявся честю.
Так казав Пітер. Він казав клянусь честю.
Який Пітер?
Із книжки Хроніки Нарнії.
Ви з татом почали читати нову книжку?
Ні, ми з моїм другом.
Ну що, дівчата, поснідали?
Юсік, татусю.
Добре, доцю. Мартусю, вдягайся, я тебе підвезу.
Дано? А з яким це другом ви читали хроніки Нарнії?
З таємним другом. Я пообіцяла нікому про нього не казати.
Ну, а мені ж ти скажеш?
Ти справляєш враження людини, якій можна довіряти.
Дякую.
Це такий друг, який говорить зі мною, коли ніхто не чує. Він читає мені книжки, вигадує ігри, а ще ми говоримо
А про що ж ви говорите?
про життя.
Тобі подобається з ним розмовляти?
Він найкращий у світі, з ним дуже цікаво. Ти тільки нікому про нього не кажи. Не скажеш?
Це буде наша таємниця. Клянусь честю.
Добре, доведеться тобі повірити. Ти теж можеш із ним поговорити. Попроси його, може, він захоче з тобою погратися.
Може, й попрошу.
Але нікому не кажи, а то всі захочуть із ним гратися.
Не скажу.
Ой, мало не забула ведмедика Вінні. Піду його вдягну, бо на дворі холодно.
Фаусте.
Здрастуй, Маргарито. Давно не бачились.
Так. Цілу вічність.
Ти я, ти я, і куди пішла моя остання фея? Хто тут? Хто тут? Вір або не вір, в моїй голові віддає накази звір.
Прозвучала радіоп'єса Ірини Борисюк «Голос», яка перемогла у британсько-українському конкурсі «Радіодрама UA-UK». Ролі виконували Марта, Рима Зюбіна, Богдан та Фауст, Андрій Середа, Дана, Оля Горбач. У радіовиставі прозвучала пісня «Демони» гурту «Один у каное». Над постановкою працювали Наталя Коломієць, Світлана Свиридко-Сірова та звукорежисер Олена Єфімчук.